Всім привіт! Відбулася презентація нового Lexus G X п'ятсот п'ятдесят дві тисячі двадцять четвертого модельного року, і в цьому відео я дам максимальну інформацію, яку зміг дізнатися за цю добу після презентації. Буде цікаво як фанатам Lexus, так і іншим, тому що води буде мінімум, буде максимум інформації. Для себе я виписав двадцять п'ять тез, які я хочу розповісти, і те, про що я дізнався, і що для, на мою думку, найважливіше. І тому не будемо витрачати ваш час, починаємо. Почнемо з дизайну. Хоча про дизайн і не дуже люблю говорити, тому що це якби індивідуальне сприйняття кожного, але все ж таки тут важливо відмітити, що відбулася повна зміна концепції по дизайну, щось ближче до такого туризму, як Land Rover Defender, як Toyota фор раннер, якщо дивитися всередині. Що я хочу просто сказати, є психологічні нюанси у сприйнятті нових моделей завжди, тому якщо вам ця модель виявилася незвичною і ви не розумієте цього дизайну, просто згадайте, що було, коли виходив новий, наприклад, сто п'ятдесятий Prado, як його всі зустрічали. А на сьогоднішній момент ми бачимо, що це класичний дизайн і він такий, який і повинен бути. Я думаю, це саме буде і через п'ять років з цим джі ікс. І ще хочу відмітити, що дев'яносто відсотків кадрів, які ви бачите в інтернеті, саме про версію Overtrail. Так, є окрема версія для бездоріжжя на вісімнадцяти дисках, нефарбовані арки і в такому незвичному кольорі. Це саме така одна окрема версія для бездоріжжя. Ну і колір також тут підібрали спеціально для того, щоб привернути вашу увагу. А ось подивіться, як буде виглядати цей самий джі ікс, але уже у звичних комплектаціях і у інших кольорах. Погодьтеся, все-таки від комплектації та від кольору багато чого залежить, і така версія сприймається більш спокійно. Далі переходимо до інтер'єру. Тут, скажімо так, трохи все простіше, інтер'єр більш простий, хоча тут також є продовження цієї лінії такої грубої і з такими більш гострими кутами в салоні, але все ж таки до інтер'єру, я думаю, буде претензій мінімум, тому просто подивіться на нього і продовжимо далі. Тепер перейдемо до головного, це двигун. І так, ми маємо три цілих чотири десятих літра ві шість Twin Turbo, як ми і здогадувалися. По потужності ми маємо, якщо по одиницях США, то це триста сорок дев'ять кінських сил, по європейським триста п'ятдесят чотири. Для тих, хто не в темі, взагалі потужність вимірюється в кіловатах, а потім переводиться в кінські сили, і ось ця формула співвідношення в США і Європі трохи різна. Тому один той самий двигун, але от в США буде триста сорок дев'ять, а в Європі триста п'ятдесят чотири кінських сили. Але це ми трошки в сторону відійшли. І так, із головного. Раніше у нас був атмосферний ві вісім на триста кінських сил, зараз триста п'ятдесят кінських сил, тобто плюс п'ятдесят кінських сил. І це суттєво, автомобіль буде їхати краще. Але головна цифра в іншому, в крутному моменті. Це те, що ми відчуваємо, коли говоримо про те, як тягне двигун.
І тут ми маємо, що раніше був ві вісім на чотириста сорок п'ять ньютон-метрів, а зараз шістсот п'ятдесят, тобто плюс двісті крутного моменту. Так, це турбоера, і тому ми маємо набагато більше крутного моменту, а це значить, що на автомобілі буде набагато приємніше їздити і тягнути він буде краще. Ну, але не забуваємо, що турбодвигун більш прискіпливий до обслуговування і потрібно буде міняти масло по регламенту і не займатися тим, чим займалися раніше люди на Toyota Lexus і могли там їздити по п'ятнадцять-двадцять тисяч, не міняючи масло. З турбодвигуном так не можна. По динаміці цифр немає в інтернеті офіційних, ніяких немає цифр. Що можемо сказати? Нова платформа передбачає зменшення ваги, якщо ми дивимося на старших братів, тобто джі ікс, скоріше за все, стане легший. Старий у нас розганявся за вісім цілих три десятих секунди, новий, я думаю, буде їхати близько семи секунд до ста. Десятиступенева автоматична коробка перемикання передач, як і очікувалося, як і у Lexus ел ікс та у Toyota Land Cruiser триста. Це нам, скажімо так, посприяє зменшеному розходу палива разом із турбодвигуном. Ну і, звісно, така автоматична коробка передач буде завжди тримати двигун, скажімо так, в тонусі, щоб він гарно тягнув. Далі, по розмірам автомобіль став значно більший. Я не буду видавати всі характеристики, візьмемо одну довжину. Раніше було чотири цілих вісім десятих метра, а тепер п'ять метрів. Тобто автомобіль став на двадцять сантиметрів довше. Якщо порівнювати з іншими автомобілями, то це майже як раніше був ел ікс п'ятсот сімдесят, який був трохи більше п'яти метрів. Всі інші параметри також більше, і ширина трохи більша, і колісна база, і колія, все збільшилося. Автомобіль став дійсно більший. Звісно, він залишився рамний, у нас постійний повний привід, є понижуючий ряд. Також ми маємо центральний блок, а у версії Overtrail також будемо мати блокування заднього диференціалу. І це, до речі, вперше у джі ікс ми маємо блокування заднього диференціалу. Раніше така опція зустрічалася лише на Prado, на сто двадцятому це взагалі був ексклюзив, який дуже рідко можна було зустріти, на сто п'ятдесятому вже частіше в топових версіях. А ось на джі ікс його не було ніколи. Тепер ми маємо джі ікс із блокуванням заднього диференціалу. Це цікаво. Ну, тому що саме є така окрема версія. Далі по схемі підвісці загалом вона не змінилася, ззаді в нас нерозрізний міст, спереді у нас незалежна підвіска. Є відео, в якому Toyota, ну, вірніше, в якому Lexus концентрує нашу увагу на дуже великій кількості дрібниць, які вона там змінювала в передній підвісці, там різні кути, різні там положення там шарових і так далі. Але загалом можемо сказати, що це плюс-мінус та сама підвіска, просто доопрацьована. Як вона буде себе вести в реальному житті, ми побачимо лише тоді, коли в нас будуть живі екземпляри, і ми зможемо на автомобілі покататися.
Е, із того, що ми бачимо, сама підвіска у нас повністю пружина, ні на одному відео я не побачив пневматики ззаді, як це було раніше. І також ми не побачили якусь нову підвіску, типу як у ел ікс, гідропневматику. Ми бачимо, що це просто пружини. І амортизатори я знайшов в прес-релізі текстовому, що в будь-якій комплектації за доплату можуть бути регульованим. Це все по підвісці. Ну і, звісно, у нас стабілізатор — це новий Е К Д С С, тобто стабілізатор з трьома гідроциліндрами, спереді два і позаду один. Як він себе буде вести в реальному житті, невідомо. Скоріше за все, таки саме топовий буде і на Prado. Цікаво, чи буде можливість у випадку, якщо Е К Д С С виявиться таким самим жорстким, як і раніше, поставити звичайний. Це ми дізнаємося лише коли вийде Prado, тому що G X, скоріше за все, не буде зі звичайним стабом, всі вони будуть з Е К Д С С. А ось коли вийде Prado, можливо, в простих версіях і ми отримаємо звичайний стаб. Це буде наша підстраховка на майбутнє. А перед тим, як продовжити, хочу нагадати вам про наших партнерів. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Якщо вам потрібно оформити автоцивілку, раджу скористатися саме цим сервісом. Адже Hotline Finance – це як інтернет-магазин, в якому дуже зручно порівнювати пропозиції, ціни та обрати саме те, що вам необхідно. А саме оформлення тут займає близько п'яти хвилин і ви отримуєте готову страховку собі на e-mail. Її навіть не обов'язково роздруковувати, можна прямо в смартфоні показувати поліції. Ну і не забувайте, мій промокод H auto десять дає десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку. В описі під відео будуть посилання на сервіс, а також мій промокод. Переходьте, оформлюйте, а ми продовжуємо далі. Далі хочу відмітити новий великий розмір коліс. І я зараз говорю не про диски, а саме про розмір колеса в цілому. Тому що, дивіться, давайте порівняємо. вісімнадцять диски раніше. У нас були шини двісті шістдесят п'ять шістдесят вісімнадцять, а стало двісті шістдесят п'ять сімдесят вісімнадцять. Тобто плюс десять відсотків до профілю шини. Тобто ми маємо тридцять три дюйми шини. Такі колеса будуть встановлені якраз таки на версії Overtrail. На інших версіях будуть доступні двадцять дюймів та, увага, двадцять два дюйми диски. Із цікавого, я порівняв розміри із ел ікс, і це точно такі самі розміри в усіх варіантах. вісімнадцять, двадцять, двадцять два дисках шини у нас однакові. Такого раніше також не було. Завжди на ел ікс, трьохсотках, двохсотках, верніше, у нас були колеса більші, а на Prado і на G X менші. А зараз ми бачимо, що колеса один в один, так як і у старших братів. До речі, розболтовка така сама. Раніше, якщо пам'ятаєте, то на старших було п'ять болтів, не? А на молодших шість. Зараз шість болтів на всіх версіях. І з цікавого також, якщо ви бачите фотографії автомобілів, то пропорційно колеса не виглядають великими. Це ще раз підтверджує те, що автомобіль став значно більший. Тому що якщо такі колеса, наприклад, поставити на минулий G X, то вони будуть виглядати великими і навіть вони спереді почнуть затирати на поворотах. Потрібно робити буде невеликий ліфт підвіски.
Далі переходимо в салон, і тут ми бачимо нову приборну панель, вона виконана у вигляді великого доволі екрана. Маємо різні вигляди цієї приборної панелі, відповідно, в залежності від вибору режиму їзди буде також змінюватися і скін приборної панелі. Судячи із розпису піктограм та кнопок, ми маємо інформацію про багато різних асистентів, як то тримання в смузі, адаптивний круїз чи система попередження про зіткнення та багато-багато інших систем. Також ми бачимо, що є проекція на лобове скло. Як виглядає вона саме на склі, я не знайшов, ймовірно, так само, як і на новому ел ікс чи на новому, на новій трьохсотці. По центру маємо великий чотирнадцятидюймовий екран з новою системою управління навігацією, кліматом і так далі. В принципі, таку ми вже бачили на інших моделях Lexus. Звісно, якщо ви з нею не подружитеся, то буде у нас CarPlay і Android Auto. Також є камери кругового огляду триста шістдесят градусів, звичайно. Блок вибору режимів руху тепер виглядає ось таким чином. Це ось така шайба, поряд інші клавіші управління режимами руху на бездоріжжі, ем те ес, Crawl Control та інші. Далі класичний селектор перемикання десятиступеневої коробки передач. Далі ми бачимо клавіші ручного гальма, тобто він у нас буде вже електричний, і клавіша автохолд. Також на деяких кадрах можна побачити задній супорт саме з електродвигуном цього самого ручного гальма. Ну і далі клавіші перемикання на понижуючу передачу. Тут нічого нового, а ось збоку, в залежності від комплектації, може бути або дві клавіші для двох блокувань для версії Overall Trail, або для інших версій одна для центральної. Центральний підлокітник може бути з холодильником в деяких комплектаціях. Також маємо нові сидіння. Звісно ж, маємо підігрів та вентиляцію, а також можлива опція масажу. Ось так виглядає меню вибору масажу. Задній ряд, звісно ж, має підігрів, а залежно від комплектації може мати своє управління кліматом, а може і не мати. Також маємо ю ес бі Type-C для зарядки гаджетів наших і із цікавого тепер маємо шторки для задніх пасажирів. Кришка багажника тепер у нас одна суцільна, відчиняється догори і також може окремо відчинятись скло. В багажнику може бути третій ряд сидінь, а також вперше ми бачимо, що під фальшполом можуть бути додаткові ніші для речей. І так, підводячи підсумки, ми можемо сказати, що ми маємо зовсім новий джі екс, звісно, тому що він побудований на новій платформі, він будувався з нуля, тому ми маємо новий дизайн, новий інтер'єр, багато електроніки, новий двигун, нову автоматичну коробку перемикання передач, все нове. В принципі, я за все спокійний і за дизайн, до якого я вже звик за цю добу, поки передивлявся і опрацьовував весь відеоматеріал. Двигун, я думаю, буде всіх радувати, тому що вага автомобіля не буде така велика, як у ел ікс, а двигун буде тягнути дуже добре. До речі, цікаво, наскільки двигун оцей ві шість буде відрізнятися від двигуна, який у старших братів, тому що, як ви пам'ятаєте, ві шість на ел ікс видає більше потужності. І чи можна буде його дуже легко чіпанути і отримати таку саму потужність, а можливо навіть і більше, якщо чіпувати його далі. Ну, в будь-якому випадку турбодвигун дозволить нам піднімати потужність.
А ось наскільки, це ми побачимо. Чи будуть відрізнятися саме в тюнінгу L X та G X. Ну, єдине, за що я трошки турбуюся, це за підвіску, тому що я все ж таки думав, що буде якась цікава ексклюзивна підвіска саме у G X, але ні, ми бачимо, що це пружини з E K D S S, плюс регульовані амортизатори. Я не думаю, що це буде ексклюзивом для G X, я думаю, точно така сама підвіска буде і на Prado, і тому постає питання, а що саме не буде в Prado. І тому настав час саме фанатам Prado приготуватись, тому що їх в даному випадку трохи роздразнили, показали максимум всього, що може бути доступне на даній платформі, а щось у них врешті заберуть, коли презентують Prado. Що саме це буде, я не знаю. Пишіть, які ваші думки з цього приводу, що саме стане ексклюзивом для G X і що заберуть і не дадуть Toyota. На цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.